Сьогодні ми з вами зустрілися на занятті з математики. Тож гаразд, часу не гаймо та роботу починаємо. У нас в гостях сьогодні їжачок Степанчик. Добрий день!
Доброго дня! Я запрошую вас до свого фруктового саду. Але щоб туди потрапити, треба виконати декілька математичних завдань. Будьте уважні та відповідайте на питання.
Перед вами цифри від одного до п'яти. Треба їх розташувати по порядку у числовий ряд та порахувати у прямому та зворотньому напрямку. Один, два, три, чотири, п'ять. Рахуємо в зворотньому напрямку. Будьте уважні, рахувати в зворотньому напрямку складніше. П'ять, чотири, три, два, один. Степанчик, ми виконали перше завдання.
Ой, які ви молодці! Я дуже задоволений. Ви правильно виконали перше завдання.
Друге завдання. Згадаємо, діти, дні тижня.
А для цього я приніс ось таку гарну квітку. Вона допоможе виконати це завдання.
Дякую тобі, Степанчик. Кожна пелюстка – це день тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Який день наступає після понеділка? Який день буде після суботи? Скільки вихідних днів? Як вони називаються? Степанчик, ми правильно виконали твоє завдання?
Так, звичайно.
Степанчик, ми можемо їхати до твого фруктового саду?
Запрошую вас, будь ласка.
Яка краса! Чудовий сад у нашого Степанчика. В ньому добрий врожай фруктів.
Діти, допоможіть їх зібрати та порахувати.
Добре, збираємо яблучко. Одно, два, три, чотири, п'ять. Скільки яблук зібрали? Збираємо груші у кошик. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки груш ми зібрали? Ой, діти, ще одно яблучко залишилося на дереві. Покладемо його у кошик. Скільки було яблук? Так, п'ять. Додали ще одно. Стало скільки? Порахуємо. Одно, два, три, чотири, п'ять, шість. Ця кількість предметів, що дорівнює шість, позначається цифрою шість. Цифра шість, немов замок. Внизу круг, вгорі гачок. Скільки яблук? Шість. Скільки груш? П'ять. Чого більше? Чого менше? Зверніть увагу, на дереві залишилась ще одна груша. Покладемо її у кошик. Порахуємо груші.
Скільки груш? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Скільки яблук? Чого більше? Їх порівну. По скільки? По шість. Степанчик, ми допомогли тобі?
Спасибі вам, малята, ви мені дуже допомогли. Дякую вам. Я приготував для вас подарунок.
Ось ми повернулися додому. Їжачок нам подарував таку чудову скриньку. Подивимось, що там. Ой, та це ж лічильні палички. Пропоную викласти з них геометричні фігури. Я буду описувати, а ви викладайте. Фігура, у якої чотири сторони і чотири кути. Всі сторони рівні. Яка це фігура? Викладаємо фігуру, у якої чотири кути і чотири сторони. Дві сторони довгі, дві короткі. Яка це фігура? Домашнє завдання. Викладіть фігуру, яка має три сторони і три кути. Яка фігура у вас вийде? Спробуйте викласти круг з паличок. Це можливо чи ні? З чого можна викласти круг? Поміркуйте. Чекаю на ваше фото. До побачення!